Віддав свою коляску, бляха, в госпіталь. Оце треба знімати і поки.
Це вас обох ніг немає?
Нема
Не Бог немає.
А на чому ж ви ходите?
обох ніг.
На, на, на ногах.
На ногах хоч.
Штучних.
Боже, а як же ви без коляски?
Очень просто.
Очень просто ходимо.
А розкажіть, будь ласка, як ви про знали про цю ситуацію, що людині, людина потребує е, коляски?
Оце поступок, оце люди, понімаєш?
Як це відбулося?
Вон через нього знав.
Це тобто чисто е, випадково ви почули від Валентина, що...
Ні, ні, він часто сюди приходить до нас, і ми.
Раді, раді бачити таких людей, як ви.
Я віддав і все.
Я
Е,
Що зробив?
завжди запрошую вас.
і скажіть, я хотіла би, щоб все-таки ви представилися кам'янчанам фамілії, ім'я, отчества.
А вони що не знають? Кам'янчани мене всі знають.
То ще треба сказати.
Бо якщо я робив на, на електронному, то вони всі мене знають.
Е, фамілія, ім'я, отчество.
Горевич Григорій Іванович.
Так, дуже приємно, дуже приємно, що в нас є такі кам'янчани, такі патріоти. Е, вам велика подяка. А вам не важко ходити в, в, в протезах? От ви молодець, бачите, стоїте нормально.
Давайте вдвох походимо туди.
Він у мене тут, бачите.
Не хочу, не хочу, добре.
Тризубі, бачите,
А чого не хочеш?
Добре, дуже велика вам подяка.
А чого не хочеш?
Дуже велика вам подяка. Щось хочете, може, сказати таке цікаве, може, кам'янчанам щось сказати.
бачите, триєдиний Бог.
<clears throat> Здоров'я всім, щастя і швидше перемоги.
Отець, Син, і, і єдине божество. Це дуже
Перемоги, щоб наші хлопці не мучились нічого.
е, ну, надпотужна сила.
Саме головне, перемоги,
Символом
Такі от, на таких людях, на таких людях всіх це тримається Україна.
перемоги, щоб все кончилося.
Добре, вам дуже великі, велика подяка, на все добре.
Історію України і тризуб — це символ триєдиного Бога.
На таких людях тримається Україна.
Да, на таких людях, як, е, так, як да, тримається Україна, ось на таких, як наш кам'янчанин.
На таких людях тримається Україна.
Перемога буде за нами.
Не маємо права.
По-любому. <laughs> Аллах Хайдар.
Права.
Воістину, Хайдар.
Тільки перемога. Без, без, без варіантів. І тільки мир.